Україна зі світлом. Сьогодні в енергосистемі України повністю відсутній дефіцит. Про це повідомляють в Укренерго. Станом на 19 лютого споживання електроенергії є найнижчим за весь тиждень. Йдеться в повідомленні. Відтак ліміти споживання до областей не застосовувалися. Всі електростанції працюють згідно графіків. Дефіцит потужності в енергосистемі не прогнозується, заспокоюють в Укренерго.
Зараз з нами на зв'язку Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Володимире, тобто знижене споживання можна пояснити тим, що весна незабаром і температура, вона піднімається?
Ну, частково цим і також вихідні. Не забудемо, що у вихідні дні, як правило, споживання падає значним чином через зменшення економічної активності населення, в тому числі і підприємств. <clears throat> Завтра споживання очікуємо, що трохи знову зросте, але за нашими прогнозами енергосистема знову ж таки буде здатна покрити це споживання наявними ресурсами генерації, і тому ми не прогнозуємо завтра дефіциту потужності в системі. Хоча, як ми знаємо, у деяких регіонах, на жаль, стан мереж не дозволяє на 100% забезпечити живлення тих чи інших міст. Перш за все говоримо про Одесу і Одеський регіон. Там ідуть відновлювальні роботи, які дозволять в найближчі тижні усунути це вузьке місце, так би мовити, в мережі і забезпечити 100% покриття споживання і там.
Пане Володимире, в певних регіонах протягом дня не вимикали світло за різними графіками. Це відбувалося і робилося це задля того, щоб зрозуміти рівні споживання із постійним доступом до електроенергії. Тобто, це як було 17 лютого у Києві, впродовж дня світло не вимикалося. І якби, скажімо, були певні графіки, то кияни б відчули це, ну і, звичайно, оцінили б. А зараз нам погода допомагає, нам допомагає генерація електроенергії, і тому впродовж тижня, коли не вимикали світло, в тому ж Києві, це не так було відчутно, але в цілому. Про ось ці перші висновки із замірів могли би ви розповісти, що вони вам вже показали?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми не робимо заміри у вихідні дні, як правило, тому що в вихідні дні споживання менше і, відповідно, можна отримати дещо викривлені дані. Ми дійсно, користаючись нагодою тим, що практично немає обмежень по Україні в електропостачанні, окрім вже згаданих мною окремих регіонів, Ми заміряємо рівні споживання по областях в цілому і в окремих енерговузлах кожної області для того, щоб зрозуміти реально, в якій пропорції найкраще розподіляти електроенергію між регіонами в разі, якщо дефіцит знову виникне. Тобто ми таким чином просто уточнюємо і робимо ще більш пропорційну систему розподілу електроенергії, коли є дефіцит. Тобто ми збираємо необхідні дані, готуємося про всяк випадок до ситуації, коли дефіцит може знову виникнути. І <clears throat> ці всі дані ми будемо аналізувати після того, як зберемо їх по всіх областях. Тобто висновки можна буде зробити після того, як всі заміри закінчаться, і ми побачимо реальну картинку, скільки яка область споживає і яка її вага, яка її частка у загальному споживанні країни. Відповідно до цього будемо дивитись, чи треба дещо перебалансувати той розподіл лімітів, який застосовувався останніми тижнями до того, як дефіцит зник. Але зазначу, що наразі ми в «Укренерго» не прогнозуємо дефіциту потужності найближчими днями. Ми бачимо спроможність енергосистеми покрити споживання тим виробництвом електростанцій, яке є. Єдине, що може нас дещо відвернути від цього прогнозу, це, звичайно ж, нові масовані ракетні обстріли.
Так, сподіваємося, їх не буде.
Ми готуємося і до цього сценарію.
Сподіваємося, їх не буде, Володимире. І у випадку, якщо все ж таки росіяни наважаться обстрілювати нас, наші ППО нас не підведуть. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», був з нами на зв'язку. А нагадаємо, що 20 лютого за дорученням «Укренерго» на Одещині будуть проводити заміри електроспоживання.